О, точно. Щодо команди. Одне з найважливіших правил дайвінгу, що ви ніколи, ніколи не пірнаєте наодинці. І сьогодні ми працюватимемо в команді з Майком та Брайаном, досвідченими дайверами, які дуже добре знають цю місцевість та її мешканців. Наша мета – знайти тварину, яку ми можемо безпечно спіймати та витягнути на поверхню для презентації. І поки ласти підштовхували нас вперед, ми почали милуватися зграями різнокольорових риб, які спокійно плавали навколо масивних коралових споруд. Ми бачили гігантських морських їжаків, озброєних гострими як бритва шипами, та великих м'яких морських огірків, які були розміром майже з мою руку. Це були непогані кандидати, проте ми вже зустрічали їх у відпливних калюжах. Тож ми продовжили рухатися далі, уважно шукаючи щось більш дивніше.